Всім привіт! З вами Влад, і сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику, а саме огляд алмазного інструменту. І розпочнемо його з новинки SoftEdge. До речі, буде цікава ваша думка, який саме огляд алмазного інструменту зробити наступним. І перейдемо до нашого SoftEdge. Це спеціальна фреза, розроблена для шліфування керамограніту та натурального каменю. Порівняємо її з інструментами, які вже існують для шліфування, та е, зрозуміємо, чим вона краще та які переваги саме в ній реалізовані. Почнемо з стандартних Hard Ceramics. В них є два зерна шістдесят та е, сто. І, відповідно, така фреза має турбованість, в деяких випадках може спричиняти сколи. Має ширину алмазоносного шару двадцять міліметрів, а також посадковий е, отвір на ем чотирнадцять, тобто вона накручується на шпіндель ка ше ем. Наступні види шліфувального інструменту – це от такі от флеп-диски. Їхня перевага в тому, що вони шліфують доволі делікатно, швидко, але із недоліків це висока ціна даного виробу. І класичні варіанти – це гнучкі полірувальні кола. Вони шліфують дуже делікатно, але при цьому з низькою швидкістю і ресурс також не дуже великий в даних виробах. Перейдемо до все ж таки SoftEdge. Переваги даної фрези. Першочергова ширина алмазоносного шару тридцять міліметрів, що забезпечує високу швидкість роботи і чистоту. Також ми можемо побачити, що тут є три грані. Перша грань приблизно двадцять міліметрів для основного з'єму матеріалу, друга грань по периферії для того, щоб мати західну частину на матеріал, а також внутрішня грань, якщо ми можемо її побачити, реалізована для того, щоб чашка працювала в дві сторони під час шліфовки. Також тут реалізована глибока чашка в порівнянні з стандартними Hard Ceramics. Реалізована чашка, яка забезпечує мінімізацію биття під час роботи. Чому? Тому що в даному випадку ем чотирнадцять фіксується на невелику опорну поверхню, чи то притискна, чи це абортна гайка, чи це шпіндель безпосередньо ка ше ем, який має невелику площу контакту. А в SoftEdge безпосередньо реалізований посадковий отвір на безпосередньо опорну гайку. Це забезпечує мінімальне биття, а за рахунок того, що чашка має доволі таку достатню глибину, за нею ховається притискна гайка, що не дозволяє виходити нічого вище, ніж сама чашка, та не травмує плитку під час роботи.
Я пропоную перейти до встановлення даного інструменту та огляду безпосередньо самої працездатності даного виробу. Ми можемо побачити, що деякі вироби мають безпосередньо такі балансувальні отвори для того, щоб мінімізувати вібрацію. Абсолютно кожна фреза реалізована е, максимально точно та без вібрацій. Безпосередньо балансувальні отвори забезпечують максимальний комфорт під час роботи. Встановлюємо опорну гайку. На опорну гайку встановлюємо фрезу. Посадковий отвір двадцять два двадцять три. Також хочу звернути вашу увагу, що в класичних варіантах, які вже існують на ринку, є така турбованість, яка забезпечує охолоджувати фрези. В SoftEdge реалізована така доволі унікальна технологія металевої зв'язки, в якій охолодження забезпечується таким графітовим включенням, які утворюють мікропори. І, відповідно, фреза працює досить стабільно, без горіння і з високою продуктивністю. Але якщо порівняти з Hard Ceramics Advanced, там де є шістдесятка та сотка, сотка це у нас більш чистова, дана фреза працює ще швидше, ніж сотка, але при цьому чистота на рівні сотки, а то навіть і краще. Тож, приступимо. Використовуємо самозажимну гайку. Працює фреза на максимальних обертах, тобто дев'ять-одинадцять тисяч. Фіксуємо. Я рекомендую використовувати пиловідведення під час роботи з даними виробами, тому що SoftEdge працює, уявіть собі, в п'ять разів швидше, ніж будь-які класичні варіанти, чи то флеп-диск, чи то гнучкі полірувальні кола. Вона в п'ять разів швидше. А ресурс даної фрези, він виміряється десь близько п'ятдесяти кілограмам керамограніту. Це близько трьох-чотирьох квадратних метрів зішліфованої вщент плитки товщиною десять міліметрів. Міцної плитки керамограніту. Я рекомендую відбирати пил завдяки тайлдастеру, тому що в замкнутих приміщеннях шліфовка даною фрезою безпосередньо буде забруднювати повітря прям дуже сильно. Зафіксували. Зараз подивимося, як вона працює на чистоту. Включаємо пилосос.
Зараз дуже чітко видно, коли фреза заходить в матеріал, якраз завдяки західній частині кромки у нас відбувається комфортна робота. Коли потрібно використовувати цю фрезу? Першочергово це якісь зішліфовки безпосередньо кромки плитки, або якщо ми обробляємо керамограніт товщиною шість або чотири міліметри, це дуже розповсюджене в широкоформатній плиті, запил під сорок п'ять градусів, або е, запил під сорок п'ять градусів можна зразу зішліфовувати даною фрезою. Або зустрічаються такі ще інколи випадки, коли широкоформатна плита має нерівності, або неправильно виконаний ратифікат, або взагалі вона порізана на гідроабразиві. Її потрібно першочергово пришліфувати край, для того, щоб вона стала рівною під направляючи. Дані вироби дуже класно підходять для операцій шліфовки в великих об'ємах, або як класна альтернатива, за допомогою даних фрез можна зішліфовувати товщину плитки. Деякі виробники інсталяцій пропонують закривати безпосередньо інсталяції плиткою, але для того, щоб плитка була в рівні з основною поверхнею, потрібно зробити плитку тоншою. Тобто ми можемо потоншувати плитку. І в цілому це класна альтернатива флеп-дискам завдяки тому, що товщина металевого корпусу всього лише один міліметр. І вона добре безпосередньо, скажімо так, поглинає всі вібрації та биття під час роботи. Тому пишіть в коментарі, як безпосередньо вам ця фреза. На даний момент ми маємо всього лише одну зернистість, бо вона доволі швидка, але в той же час і чисто працює. Пишіть ваші враження стосовно роботи цього виробу і до наступних зустрічей!